В Олександрії відбувся чемпіонат з рукопашного бою, за результатами якого переможці потраплять на відбіркові змагання на чемпіонат України. Серед переможців опинилися і олександрійці спортивного клубу «Славянський рінг».
Соревнования проходили во Дворце спорта у нас в городе Александрии 16 февраля. Вот. Было около 160 участников. Это соревнования по рукопашному бою.
У змаганнях брали участь як хлопці, так і дівчата різних вікових та вагових категорій. У чемпіонаті з рукопашного бою взяли участь четверо спортсменів клубу «Славянський рінг» – Артем Тезен, Дмитро Лунін, Тарас Підлубний та Євгеній Копитко. Всі вони посіли призові місця, і це попри те, що хлопці тренуються не так вже й довго – близько року.
Это уже как бы открытый чемпионат второй у меня. Прошлый я занял третье место, и вот прогрессируем уже, занял второе место. Это благодарность только тренеров, заслуга, они помогали нас, поддерживали в этом. Первый бой, конечно, не удался, мне немножко проиграл. <clears throat> Травмировал правую руку себе, и на второй бой уже я вышел с травмированной рукой правой, и пришлось как бы <laughs> уже одной левой, как говорится, и работа ног, движение, и победил.
Євгеній Копитко прийшов у клуб, аби стати сильним тілом та духом. Спеціальних дієт спортсмен не дотримується, натомість тренується щодня, аби додалося майстерності і впевненості, якої часто бракує на змаганнях.
Ну, сразу чуть было страшно. Там, в жар бросало, волновался. Ну, вышел на татами, и все как рукой сняло. Прошло волнение. Ну, и победил. Занял первое место.
Євгеній мріє отримати звання майстра спорту з бойового самбо та стати тренером. А його колега по клубу Тарас Підлубний поки що визначається, яке місце займає спорт у його житті, і лише вперше взяв участь у чемпіонаті.
Ну, я занимаюсь не так давно, как мои одноклубники, можно сказать. Я занимаюсь даже меньше, чем полгода. Мне вот предложил тренер, пришел, сказал, что кто хочет участвовать. Я говорю, я не против. Ну, ладно. Начал тренироваться более жестче. Когда начали соревнования, я почему-то все нервничали, я как-то не очень. Просто успокаивал себя мыслью тем, что те люди тоже, так же, как и я, их боюсь. И они не очень такие страшные, как кто-то себя может накрутить. Попробовал, заслужил третье место. Было тяжело.
И в первом и втором поединке. Ну, пытался как мог.
Тарас має намір й надалі брати участь у чемпіонатах. Для цього необхідно багато та ефективно тренуватись. Адже, за словами спортсменів і їх тренера, саме постійні тренування і є одним із складових успіху та перемог.
Первое – это регулярные тренировки. Второе – это иметь, ну, в данном виде спорта иметь бойцовский дух. То есть должен быть дух для того, чтобы побеждать. Потому что слабым, ну, как бы там не место. Обычно дерутся люди, которые хотят драться и у которых есть для этого определенные качества. Ну и упорство, настойчивость и постоянство в тренировках.
Окрім медалей та дипломів, спортсмени набувають не тільки здоров'я, але й тих якостей, які їм знадобляться у подальшому житті.
Любые занятия спортом, неважно, боевые искусства или другие виды спорта, они дают определенный, ну, скажем, формируют определенный внутренний стержень и определенные качества, которые будут нужны и пригодятся уже в будущей, во взрослой жизни. Вот. И я знаю много примеров, когда люди занимались спортом, и в жизни, даже когда они уже и прекращали заниматься, это им очень, очень сильно помогало.
Нині у спортивному клубі «Славянський рінг» тренується близько 100 спортсменів. У тренера є намір створити дитячу групу, де тренувалися б діти 5-6 років. Тож триває набір дітей. Більш детально про групи спортивного клубу «Славянський рінг» можна дізнатися у новому будинку побуту за адресою вулиця Першотравнева, 9.